18 та 19 жовтня у Києві відбудеться Кубок України з пауерліфтингу та окремих вправ, організатором якого є Федерація комітету пауерліфтингу України. Це головний турнір другого півріччя. Щороку він об'єднує провідних спортсменів з усіх регіонів країни. Президент Федерації UPC Богдан Воробей підкреслив, що цьогоріч кубок має особливе значення. Це не лише змагання найсильніших атлетів. Це подія, яка демонструє єдність та силу української пауерліфтинг-спільноти, мотивує молодь і сприяє розвитку спорту в нашій державі. Фінансову підтримку Кубку України UPC 2025 надає віце-президент Федерації, почесний президент спортивного клубу «Черкаські богатирі» Григорій Душейко. Спортивний клуб «Черкаські богатирі» активно готується до змагань. Команда налаштована показати високі результати та гідно представити Черкащину на всеукраїнському рівні. Атлети щиро вдячні почесному президенту клубу Григорію Душейку за постійну підтримку та сприяння участі у престижних турнірах.